Тут мав бути знак обмежувач швидкості руху. Не треба.
Ви маєте врахувати з двох трьох сторін. От від тих воріт, от від того знаку пішохідний перехід, от від того пішохідного переходу.
Свідки?
Я зараз вам
Я тільки почув.
Їхав з вами?
Був, ні, ні, був, бачу, він там стояв якраз на цьому.
Ви взяв у нього телефон, так?
Майже було місце.
А що, його може подзвонити, може він може під'їхати, я знаю.
Так, ходіть, може, до машини, я вас питаю.
Загорілася машина, блін. Потушилася. Хто хто її тушив, бляха? Що, чувака нема? Це що, така подушка безпеки, блін? Крута. Тут все загорілося, блін, і згоріло. Подушка безпеки не захотіла вилітати. Файний був автомобіль, треба просто шви... швидше було їхати. Якби швидше їхав, то би того дерева теж не було. Да. Пересувайтеся такими автомобілями. ГАЗ двадцять один Волга Універсал. Вічний автомобіль, ніколи би так се не влупив. Добре, що нікого тут не було на лавочках. Ех.
Дивіться за дорогою, пане водій!
Не відвлікай мене, я можу виїхати.
Акумулятор чисто згорів. Сплавився. Сила удару має бути дуже-дуже порядна. І швидкість, відповідно, автомобіля, який його вдарив, так само мала бути дуже-дуже в межах правил, не більше шістдесят кілометрів за годину. А хто тушив машину?
Самі?
Самі тушили?
Водії, так. Добре, одна електроопора, друга електроопора. Я так само заряд. Два апарати. Якби підформую, блядь, зразу туди в оренду.
Водій «Опеля» отримав закриту черепно-мозкову травму і,
Я не знаю, я його вже забрав.
потушивши свій автомобіль, поїхав лікувати.
Пасажирів не було з нами.